Привозять нам Лего окремо електромобілі і окремо привіз батарею. Коли підкидували плати БМС, робилося коротке замикання, плати БМС виходили з ладу.
Батарея була не герметична, повністю вся батарея залита водою.
Не займайтеся ерундою. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Change SPY, мене звати Олег. Сьогодні у нас буде відео в якості влогу з нашого СТО, де ми займалися ремонтом одразу двох електромобілів BYD Yuan EV 360, 19 рік виробництва. Одразу хотілося б сказати, що по червоному автомобілю навіть до нас звернувся вже другий власник. Перший власник довго займався ремонтом, але нічого не виходило. І тому він прийняв рішення там продати його за копійки, продали його, ну, реально за копійки, а вже новий власник привіз до нас окремо електромобіль і окремо привіз батарею, сказав: хлопці, займайтеся, ремонтуйте, якщо зможете підняти, буде дуже добре. І одразу поряд зайшов інший ось цей біленький на ремонт з тими ж самими характерними, ну, проблемами по батареї. Зараз вам все розкажу та покажу. А ось і червоненький юанчик, він точно такий же, як той білий. Проблеми були наступні. Що у першого, що у другого. Зараз ви бачите, ми вже замінили плати на ячейках, на комірках. Замінили їх по наступній причині, що в минулому сервісі їх намагалися ремонтувати. Вони виглядають ось таким чином. Тут, бачите, ось ремонт невеличкий, ось ремонт невеличкий, ось ремонт невеличкий. Ну і, коротше, ці дорожки намагалися відремонтувати. А відремонтувати їх не виходить, не вийшло по причині того, що вони намагалися їх відремонтувати. Потім, коли підкидували плати БМС, робилося коротке замикання, плати БМС виходили з ладу, і перед нами стояло завдання відремонтувати не тільки комунікацію по ячейкам, а також ще комунікацію по БМС-кам. Якщо ви являєтесь власником 360, 535, Е2, а також BYD E5, а також Qin. Не займайтеся ремонтом цих шлейфів. Краще зверніться до нас, ми одразу вам надамо ремонтні шлейфи, ви зможете відремонтувати. І ще дуже важливий момент по ремонтам цим автомобілям – це те, що у них є проблема з корпусом. На одному автомобілі 70 тисяч і на другому автомобілі нібито 60 тисяч пробігу, і в них є проблема. Ось в цій частині і правильній герметизації блоку верхньої кришки до цього блока. Чого? Ці кришки на акумулятор, вони пластикові і вони садяться виключно на герметик. Але з часом цей пластик, ну, перестає нормально працювати, і з'являється проблема в тому, що герметичність цього корпусу втрачається. І всередину починає потрапляти волога. Ми прийняли рішення зробити додаткову герметизацію шляхом зажиму ось цієї частини, з цієї частини, ось такими додатковими полосочками. Ну, тобто там буде герметик нанесений, плюс ці полосочки, воно все ось пожметься, прижме, і блок буде реально герметичний. Вони потім цей баг фактично допрацювали. Це автомобілі там 18, 19, 20 рік, а потім з 21 року вони вже почали робити корпус пластиковий зверху, знизу, і вже, бачите, є прижимна пластина, яка прижимається все повністю, і він герметичний. Тому BYD в цьому плані вони, звісно, розвиваються і працюють над своїми помилками доволі таки непогано. Ось, до речі, приїхав BYD E5, на ньому біля 100 тисяч пробігу. У нього вискочила помилка, він поїхав на найближчий сервіс, вони вскрили акумулятор, подивилися, що всередині створилось доволі таки багато конденсату, вологи, і сказали, взагалі приписали на хрест цей автомобіль, каже, все, його можна в утиль пускати.
По корпусу батарея була не герметична. В цих місцях, в цих місцях, в цих місцях. За цього всередині вода, блоки залиті ці, тут видно вода.
Тут блоки залиті. Повністю вся батарея залита водою.
Така собі історія, насправді ми його спробуємо підняти. Там на відсотків 99 ми впевнені, що в тому числі і проблема з шлейфами, які відновлювати не потрібно. Тому якщо ви власники таких автомобілів і у вас пробіг вже біля 100 тисяч, не затягуйте, звертайтеся, у вас 100% є вже перші проблеми. Потім просто ви приїдете на глобальний ремонт, а на поки ви не з помилкою, і це все можна усунути, зробити по-людськи, щоб автомобіль їздив і радував далі вас. Також хотілося мені відзначити власника цього автомобіля. Він молодець, зробив антикорозійне оброблення і доволі таки якісно із зняттям батареї, бо зверніть увагу, ось по контуру все повністю оброблено. У нас позалишалися деякі БМС-ки. На минулому СТО їх замовляли нові, вони підключалися, горіли, вони їх, скоріше всього, сортували між собою, в тому числі вони знову ж таки горіли. Ми частину БМС-ок відновили, підняли, також оновили софт повністю по батареї, по автомобілю, тому маємо надію на те, що автомобіль буде ходити, бігати і що він побачить 200-250 тисяч пробігу, і до нас заїде власник і похизується цим. Ще дуже велике прохання, коли ви звертаєтесь до нас за ремонтом, будь ласка, і привозите автомобіль з іншого СТО, то прохання, щоб автомобілі були укомплектовані, зібрані, щоб це не було Лего. Бо коли привозять нам Лего, ми витрачаємо додатковий час для того, щоб Лего зібрати назад. Потім ми додатково витрачаємо час, щоб усунути спричинені проблеми іншим СТО, і це все ускладнює і подовжує термін ремонту. І, відповідно, це призводить до здорожчання ремонту. Друзі, тут важливо зачистити все дуже правильно, щоб нічого лишнього не було. Ми вже пройшли, наробили отворів для прижимних пластинок, щоб прижало. Ну і, звісно, зараз будемо наносити герметик і вже класти наверх кришку і повністю все прижимати, для того, щоб була гарна герметизація блоку. Зверніть увагу, як воно все кріпиться. Все лаконічно, рівно, на своїх повністю місцях.
Тут і сопротивлення стоїть, і датчики температури стоять, все повністю. Виглядає як під завод. Друзі, якщо ви вважаєте, що цей ремонт він надзвичайно простий, то ви дуже сильно помиляєтесь. Треба мати фахові знання, як відновити БМС-ки. Потім ще дуже багато роботи ми витратили на шлейфи, багато роботи з діагностикою і все інше. Цього всього взагалі могло би і не бути, насправді, якщо на першому або хоча б на другому СТО, на якому були ці автомобілі, правильно задіагностували проблему і не займалися ерундою, а одразу почали працювати з об'єктом проблем. А об'єкт проблем в цих автомобілях – це шлейфи. Не займайтеся їх ремонтом. Взагалі компанія BYD відмовилася від шлейфів, кажу, починаючи там 20 чи 21 роки вони перестали це вже робити. І якщо цікаво, я можу показати вам, як кріпиться на сучасних батарейках BYD і чому вони від БМС-ки, і чому вони відмовились від шлейфів. Ось так воно виходить. Ми зараз його прижали. Бачите, воно все повиступало. Зараз воно підсохне, ми його відповідно підріжемо, зробимо охайненько, так, щоб було все. Ну і так можна бути впевненим в тому, що корпус цей реально тепер герметичний. Ось так, бачите, зараз просто ми накинули кришку, вона зачищена всередині, все інше. І зверніть, які вона має зазори. І як ти садити на герметик її не будеш, вона все одно десь трішки не проклеїться і вона підніметься. І одне з звернень по цій батареї в тому числі було і за герметичності. Тому обов'язково потрібно герметик, пластинка і отак, щоб воно прижало. І тоді воно буде ходити доволі таки надійно. Так, далі продовжуємо ремонтувати BYD E5.
90 тисяч пробігу на автомобілі. Все в помилках. Помилка ось ми бачимо. Помилка тут, коротше, розряджено в нуль. По діагностиці у нас теж проблеми по батареї. Будемо піднімати зараз, да, вскривати батарею. Автомобіль, відповідно, не заряджається, не їде, нічого адекватного, ну, не можна робити з ним, звісно. Так, спустили ми батарею. Стан батареї суцільний жах, щоб ви розуміли, ось це тут була протічка, все протікало всередину корпуса. І це не єдине місце. Ось ще місце, ось місце. І там ще по корпусу є. Давайте вам покажу. Ось цій частині. Основна проблема в тому, що це не говорить про якість BYD, це говорить про те, що на минулому сервісі неправильно полінилися, мабуть, правильно сказати, полінилися його все вичистити і нормально загерметизувати. Тому зараз буде, скоріше всього, тут ремонт БМС-ки одної, другої, і там одна БМС-ка. Є проблема. Ну і, звісно, шлейфи. Шлейфи, шлейфи будемо міняти. Якщо вам цікаво, зараз покажу тут 90 тисяч пробігу на автомобілі. Стан автомобіля зараз ось такий. Ось також зверніть увагу, все було затоплено. Коротше, будемо робити повну ревізію і повноцінний ремонт. Але, мабуть, відео по ремонту цього автомобіля ми вже покажемо в наступних відео. Друзі, ну ви ж не пірати, тому давайте споживати контент легально. Підписуйтесь на наш канал. Ну і, звісно, вподобайка з вас. Так, друзі, що робимо? Заїзд тестовий. Є у нас помилка сервіс Park Brake. Але по діагностиці подивилися, це проблема в цій кнопці. Її треба буде міняти, скоріше всього. Паркінг працює, все ок, але кнопка не відгукається. Видно, всередині щось є проблема, її простіше змінити. Так, увімкнули спорт режим. На дачу 80 кВт, 85 по 90.
Потужність дає. Все норм. Зараз поставимо ще на розрядку і зарядку з 82% висадимо її до 10%, потім поставимо на зарядку, зарядимо до 100% та й будемо готувати вже до віддачі автомобіля. Друзі, вирішили ще трішки попереливати енергію з одного в другий автомобіль через наш інвертор електроканістру. Збираємо постійний струм, перетворюємо і відправляємо перемінку. Зараз відбувається 7 кВт переливу. Давайте я вам трішки покажу зсередини. Почнемо з червоного автомобіля. У нас зараз 95%. Забираємо 6,6 кВт. І заряджаємо білий. На ньому зараз 7%. І він отримує 5,7. Друзі, ще треба розуміти, чому немає прямого співвідношення, бо є, звісно, певні втрати. На одному автомобілі втрати, на інверторі перетворювачі є втрати, ну і на другому автомобілі, відповідно, під час процесу зарядки теж є втрати. 82% на цьому авто і 20% на цьому. А важливий момент в тому, що коли автомобіль у вас на високому відсотку, проценти відлітають не так бодренько, як на низьких відсотках. Тому зараз оця є штука, коли на червоному нібито непропорційно відносно білого. Але воно потім все урівнюється на 50%. Ну і не забувайте важливий момент все-таки, що різні пробіги, різний стан батареї, різний рівень деградації батареї. Дякую за перегляд, за підписку на канал. З вами була команда Charge SPY та Олег. Всім мирного неба над головою. Пока-пока.